Ви хочете дізнатися, як стати лікарем або медсестрою в Польщі? Для цього є різні можливості. В цьому відео я хочу розповісти вам, як знайти на нашому каналі відео, як стати медсестрою, як стати лікарем, як нострифікувати диплом медсестри, як нострифікувати диплом лікаря, як отримати децизію міністра здоров'я на варункове право виконування заводу. Все це ви зможете знайти на нашому каналі, але просто потрібно зайти в таку закладку, як плейлист або інакше списки відтворення, і ви все там побачите. Там є списки відтворення на різні теми. В наступному відео я розповім, яка зарплата лікаря.